Занизько береш, воно тягне вниз і вправо. Раз, два, три, хлопці з лісу. Вітаю! В ефірі канал «ХЛОПЦІ З ЛІСУ», канал, автори якого сидять у тилу і говорять про речі, в яких не розбираються. І сьогодні ми будемо говорити знову про автомат MSBS Grot. Це автомат польського виробництва, про який ми знімали відео минулої осені. Там ми розповіли загалом про його концепцію, здається, трішки про його історію, розповіли про його розбірку-збірку, одним словом, більше про його плюси. Пройшло вже більше року експлуатації цього автомата у лавах Збройних сил України. І вже можна зараз робити якісь висновки про нього. І висновки ці на даний момент, на жаль, не дуже втішні. Попри те, що автомат є доволі сучасним і, на нашу думку, у нього є перспективне майбутнє, на даний момент у нього вилізло прям дуже-дуже багато різних косяків. Про ці косяки ми сьогодні і поговоримо, а також зробимо те, чого ми не зробили в попередньому відео, а саме покажемо вам стрілянину із автомата Grot.
Ей, чувак, а ну стій! Жени бабло, якщо не хочеш мати кілька лишніх дірок.
Що ти робитимеш у критичній ситуації? Мистецтво – це прекрасно, але воно не врятує. Для захисту себе, родини та країни потрібні інші речі, які ви можете знайти в магазині «Прапорщик». Нарізняк та гладкоствол, довгі та короткі, болтові, помпові та самозарядні, на будь-який смак і калібр, а також оптика, обвіс та інші аксесуари. Магазин «Прапорщик», місто Київ, вулиця Чикаленка, двадцять А. Гроти в Україні перебувають на озброєнні в найрізноманітніших підрозділах. Чомусь в нас вважається, що гротами озброєні або якісь ес ес о, або ще якісь спецпідрозділи. Хоча насправді ці автомати потрапили у різні роди військ. Вони є як у піхоті, так і в механізованих частинах, так і в Де Ше Ве, так і в силах спеціальних операцій. Однак слід зазначити, що все-таки у піхотних і механізованих підрозділах вони перебувають на озброєнні у взводах і ротах розвідки. Тобто у своїй більшості вони використовуються в таких трешових-трешових умовах, де багато піску, багато болота, на морозі і в інших несприятливих атмосферних і взагалі довколишніх умовах. Ми поспілкувалися із доволі великою кількістю військових із різних підрозділів, із різних родів військ, і вони нам принесли багато інформації, яка створює цілісну картину. І картина ця полягає в тому, що автомат, хоч і по своїй компоновці є доволі вдалим, але матеріали, із яких він зроблений, є доволі поганої якості. І, в принципі, зараз важко сказати в автоматі Grot якусь деталь, яка б не зламалася в того чи іншого бійця в тому чи іншому підрозділі.
Великою проблемою автомата є чутливість до роботи в умовах забруднення. А навіть невелика кількість піску, яка невдало потрапила всередину, може призвести до того, що затвор стане у середньому положенні, що унеможливить ні досилання патрона, ні розборку в польових умовах. Сама розборка в польових умовах є складною через наявність дрібних деталей, втрата яких унеможливлює подальше використання автомата. Через неякісну обробку штифта екстрактора затвора присутні випадки недозакриття затвора або навіть подвійного досилання. Сам затвор, до речі, теж виконаний доволі з неякісного матеріалу, через що трапляються випадки появ тріщин на ньому. Металеві деталі автомата схильні до корозії при високій вологості повітря. Пластик на автоматі схильний до тріскання при явно не надзвичайних умовах, а на морозі він тріскає ще більше. Ламаються буйки, ламаються регулятори газової камери, тріскають Д Т К. Трапляються випадки поломки ударно-спускового механізму, виходять з ладу буфери віддачі, е, зафіксовані випадки надмірного люфту шахти магазину, що приводить до несанкціонованого від'єднання магазина при бігу. Були також скарги на погану роботу автомата Grot із магазинами Magpul останніх генерацій. Хоча, в принципі, власники гротів купують до них магпулівські чи інші магазини через те, що гротівських магазинів не вистачає. Але зараз, в принципі, на українському ринку вони вже з'явилися і придбати їх не проблема. Ми собі навіть до арок купили по кілька штук. Що вони являють собою, зможемо сказати трохи пізніше, бо ще, в принципі, не мали можливості їх попробувати. П'ять якихось патронів, магазин Grot. Карабін Андро Армі. Досилає нормально. Затворна затримка. Тобто, як бачите, із подаванням і досиланням, в принципі, якихось критичних проблем. Ну, взагалі, в принципі, зараз ми ніяких проблем не помітили. Тому, в принципі, гротівські магазини можна юзати і на арках. Я говорю без мікрофона, тому звук буде так собі. У нас тут плита від якогось непонятного броніка, але носити її ніхто не буде. Не знаю, який в неї клас міцності, але вона доволі важкенька. Я вже застарий, щоб її носити, і в неї немає ніякого демпфера, тому не шкода буде сьогодні зробити з неї мішень. А чому мішень? Тому що нам підвернулася можливість постріляти із автомата Grot. Ось він.
Здрасте.
Якщо ви хочете спробувати щось на кшталт максм-, марк-, мар-, бля, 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 марксменської стрільби, можете собі використати магазини, е, які зменшені. Наприклад, як ось цей варіант магазину ем еф те на десять набоїв. Він вам не буде впиратися у землю, коли, е, карабін буде стояти у вас на сошках. Ну, чи в даному випадку автомат, бо це не карабін, це автомат.
Мішенька впала. Дивно. Затворна затримка. Це те, що мені подобається у зброї західного світу, це те, що в тебе закінчились набої, ти можеш скинути порожній магазин, зарядити повний і продовжити вести вогонь. Я цілився всередину, а мене зносить кудись вниз. А пластина, до речі, виявилася непоганими. Звичайні армійські патрони її тільки коцають. Ну, очевидно, що носити її вже ніхто не буде. Ми будемо далі її використовувати як мішень, як гонг, такий довготривалий. Добре, що вона в нас завалялася.
З вашого дозволу я далі трошки зачитаю, оскільки тут мовою цифр. Е, така собі статистика одного із підрозділів десантно-штурмових військ, е, де зазначено, що із вісімсот п'ятдесят одиниць гротів за час використання за призначенням було два зламаних приклада при явно не надзвичайно високих навантаженнях, виходили з ладу фіксатори прикладів, сім зламаних бойків, три регулятора газової камери під час стрільби полетіло в космос, у двох Д Т К тріщини, три випадки, коли О С М висипався, майже у всіх буфер віддачі або вже пішов спати, або скоро піде спати. Тобто на фоні восьми з половиною сотень автоматів кількість із них, яка прям вийшла з ладу, порівняно невелика. Але погодьтеся, проблематика найрізноманітніша. Тобто виходять з ладу не якийсь конкретно один вузол, а ламається в цього автомата в кожному по-різному. Це я вперше в житті стріляв із M S B S Grot, і що я хочу сказати, враховуючи всю викладену інформацію, автомат цей, на нашу думку, попри всі недоліки, попри всі мінуси, які всплили за рік експлуатації в лавах Збройних сил України, цей автомат є перспективним. Полякам слід продовжувати роботу над цим автоматом, можливо, змінити підхід до підбору деяких матеріалів, під-, змінити підхід до виробництва. Ну, не будемо вчити їх, як працювати, але, скажімо так, цей автомат є перспективним і він може бути просто чудовим, якщо більш ретельно, більш відповідально підійти до його розробки, збору і підбору компонентів. Модульний автомат, зроблений у Польщі, він ось, як ви бачите зараз тут, він має здатність і працювати зі складеним прикладом, що не можуть працювати, не може робити зброя на базі А Р п'ятнадцять, тобто він здатен бути максимально компактним. В нього він дуже добре підходить для встановлення різного роду тюнінга, тобто тут і є і сошки, якщо б теоретично його хотілося використовувати як марксменський, наприклад, карабін-автомат, ручка, ліхтарик, е- рідні механічні прицільні засоби, які тут у нас виставлені під кутом сорок п'ять градусів, і нормальний хороший акок зверху. Так само е- одразу в нього і справа, і зліва перемикач затвора, е, перемикач вогню, він же запобіжник, і кнопка скидання пустих мага-, пустого магазина, ручка зведення затвора також з обох сторін. Тобто зброя максимально надається до тюнінгу, тут встановлено багато обладнання, і воно на ньому е, і дивиться, і працює доволі органічно. Ну, хтось може посперечатися щодо розташування рукоятки і е, сошок, але власник так поставив, йому так комфортно, значить воно має право на існування. Тобто, попри все, автомат є перспективним, однак потребує доопрацювання.
Що ми можемо додати до висновків? На нашу думку, цей автомат все-таки спроєктовано, сконструйовано його так, щоб він був зручним для того, хто ним володіє. Але, на нашу суб'єктивну думку, проблема тут у підборі саме компонентів, матеріалів, з яких він виготовлявся, і, можливо, можливо, неякісного виконання проведених робіт. В українських реаліях цей автомат, принаймні в тому стані, в якому він є зараз, він не дуже підходить до використання військовослужбовцями, які воюють прямо в окопах, де бруд, болото і гнів Господній. Але цей автомат міг би непогано зарекомендувати себе, на нашу, знову ж таки, суб'єктивну думку, можливо, на службі у спецпідрозділів правоохоронних органів або Служби безпеки України. Людей, які звикли більше до роботи адресної в приміщенні, скажімо, аніж до довготривалої роботи в окопах, під дощами, у болотах і в інших, скажімо так, більш екстремальних і некомфортних умовах. Можна, звісно, сказати, що от це західна зброя, вона гівно порівняно із калашами, які звикли до роботи в болотах, але ні. Тут у нас проблема спостерігається саме у е, автоматів польського виробництва, саме у гротах. Наприклад, чехи, які також постачають зброю в Україні, чи бельгійці, які постачають зброю в Україні, їхні автомати, які по своїй компоновці десь чимось схожі із гротами, у них таких проблем немає. Вони, ну, дехто називає їх взагалі безвідмовними. Ну, тут варто про них, мабуть, буде більше говорити в окремих відео, коли ми, скажімо, знайдемо там еф ен Scar і зможемо зробити огляд на нього.
Ми не знаємо, чи наші оці от в лапках <laughs> компетентні досліди попадуть колись на завод «Лучник», але якщо попадуть і їхнє керівництво розгляне е, наші зауваження, нам було би дуже приємно. Хоча, знову ж таки, хто ми такі, а хто виробники зброї у Польщі. Гаразд, е, бажаємо полякам виправляти косяки і використовувати щоб цей автомат в подальшому, щоб він служив на благо незалежності і Польщі, ну і тепер і України. А українським військовим хочемо подякувати за те, що вони обороняють нашу країну, волонтерам за те, що вони підтримують військових у цьому процесі. А всім вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.